Привіт, друзі! Вриваюся до вас на крилах творчості. Дуже рада, що ви вирішили приєднатися до нашого нового проєкту по створенню унікальних блокнотів джанкбуків. І дуже вам за це вдячна. Вдячна, що ви підтримали цю ідею. І це, знаєте, так трохи відповідально, бо багато з вас будуть робити це вперше. І хочеться, щоб у вас залишилися лише позитивні враження, щоб ви закохалися у цей напрям, щоб ви відчули у цій творчості себе вільними. Тому <laughs> це так дуже відповідально. І цим відео я хочу відкрити такий цикл з невеличких, мабуть, роликів, де я буду ділитися своїм досвідом у цьому, поради, можливо, якісь огляди. Не впевнена, що я буду знімати прям якісь великі майстер-класи, але поради, якісь огляди. І якщо у вас будуть питання, ви завжди можете питати, я рада і щиро відповім на всі питання. Хочеться розказати взагалі, з чого почався наш спільний проєкт. Якщо ви дивилися мої влоги, то ви бачили, що я якось сказала, що мені хочеться мати джанкбук свій власний, але не хочеться, хочеться, щоб він був зроблений руками іншої майстрині, іншого майстра. І якось в коментарях дівчата підхопили цю ідею, і в нашому творчому просторі вже давно такі ходили розмови про якийсь спільний проєкт. Тому дуже багато з вас це підхопили і були за таку ідею, і тому ну, я вирішила, що так, добре, нехай буде такий проєкт, і одразу ж стала ідея, кого ж запросити, надихати, хто в нас любить та робить джанкбуки. Ну, одразу я подумала про свою дорогу подружку, про Євгенію Медведєву. З Женею ми товаришуємо ще з Маріуполя. І зараз вона мешкає у Варшаві з двома синами, чекає на чоловіка з полону і робить просто офігезні, крутезні такі джанкбуки. І я дуже рада, що Женя погодилася, невзираючи на свою зайнятість. Також Альона Андріянова, це дуже класний майстер, майстер такого рівня, на який я завжди буду рівнятися. В неї дуже круті роботи. Альона мешкає у Харкові і також знаходить в собі сили, попри всі складні умови, творити. Альона якраз сказала, що вона давно вже нічого не творила, і тому вона рада прийняти буде участь у нашому проєкті у якості натхненника, організатора. Юля Іванюк дуже світла, дуже добра, дуже позитивна дівчина, талановита майстриня з різноплановими роботами. Юля мешкає у Дніпрі, і зараз в її житті також складний період. Юля бореться зі страшною хворобою.
І, незважаючи на це, знаходить в собі сили творити і надихати. Хочеться побажати Юлічці скорішого одужання. Дуже рада і дякую, що ти з нами. Ілона. З Ілоною до цього ми якось мало особисто спілкувалися. Я дуже рада, що Ілона погодилася на нашу пропозицію, бо в неї дійсно класні такі затишні, теплі, чудові роботи. І взагалі її профіль, Ілона мешкає в Києві. Вона, ви знаєте, що проводить щоосені такий цікавий дуже марафон осінній. Ілона знімає багато майстер-класів, дуже крутих, дуже класних, таких детальних. І має ще один напрям у творчості, вона створює класний декор для дому. Ну ось коротенько розповіла вам про організаторів. Ми не наполягаємо, щоб ви там на нас підписувалися, якщо не підписані. Ну, але, звісно, що нам буде це приємно і вам дозволить слідкувати за всіми новинами та нашими якимось натхненнями. Ось. І ось коли в нас такий сформувався колектив, то ми пішли по такому, знаєте, найлегшому, мабуть, путі. Ми не стали шукати офіційних спонсорів. А раз немає офіційних спонсорів, то немає якихось таких обов'язкових, рутинних таких якихось деталей, що притаманні СП. Ну, тобто не треба там когось згадувати, постійно там писати якісь офіційні там згадки, обов'язкові підписки. Це дуже, ну, насправді це дуже спрощує взагалі всі процеси для нас і, ну, мабуть, для вас. Ну, хоча тут є і такий мінус, що немає призів. Але без призів ми вас не залишимо. По-перше, ми, як організатори, підготували для вас якісь такі невеличкі заохочувальні призи, які будемо розігрувати просто рандомно. Ніхто оцінювати нікого не буде, бо взагалі джанки оцінювати – це взагалі дуже складна така робота, і тому будуть у нас просто призери визначатися рандомно. Також до нас самі приєдналися дівчата, які висловили бажання зібрати для вас якісь призи. Ну, напевно, ми залишимо їх на фінал і обов'язково ще вам будемо про них розповідати. І дуже ми вдячні, що дівчата погодилися і висловили таке бажання. Назву проєкту «Крила» запропонувала Альона, і насправді це настільки символічна назва, така метафорична, в неї можна знайти стільки сенсів, що ми з радістю погодилися. Це і про вільну творчість, це і про розправлені крила, це і про відчуття польоту, яке багатьом з нас надає творчість. Це саме про цей напрям, про створення джанбуків, це насправді це вільна творчість, творчість без кордонів. І тому я вважаю, що це класна така дуже назва. І, мабуть, єдина умова в нашому проєкті – це буде використання обов'язкового елементу.
тобто крил. Звісно, що не треба присвячувати крилам, ви не маєте присвячувати крилам свій джанкбук, крила не мають бути на кожній сторінці вашого джанкбуку, просто щоб десь в якомусь вигляді надрукованого, намальованого, декоративного елемента були якісь крила, крила птаха, крила метелика чи комахи, крила янгола, крила демона, дракона, літака, ну, будь-які крила. І мені здається, що такий універсальний елемент, його легко знайти, його навіть легко самому намалювати, якщо у вас раптом немає нічого такого подібного. Ну, так, напевно, що це єдина умова, бо ні в розмірах, ні в направленості тематиці, ні в матеріалах, ні у виборі палітурки чи ще якихось там додаткових елементів ми вас взагалі не обмежуємо і не стримуємо. Творіть, як вам хочеться, як вам подобається. Це справжня територія вільної творчості. А ми будемо намагатися вас надихати і направляти, якщо треба. І ще раз кажу, що дуже ми вдячні вам за довіру. З приводу обміну джанкбуками, цю ідею я також висловила во влозі, і багато насправді дівчат підтримали цю ідею, бо якщо ви хоч раз приймали участь у якихось обмінах творчих, то ви знаєте, що мати у себе, тримати, розглядати, користуватися виробом якогось іншого майстра – це дуже цінно, це дуже атмосферно і завжди цікаво. Але тут виникає дуже багато таких спорних питань. По-перше, це технічно дуже складно зробити. Багато з нас зараз розкидані по всьому світу. І питання з доставкою вирішується дуже складно, ви знаєте. Ну і потім, давайте казати чесно, у нас на проєкті збираються дівчата з різним рівнем досвіду у створенні джанкбуків. Дуже багато новачків. І ви знаєте, що у спільних проєктах завжди є якісь незадоволені люди, коли відбувається ось такий розподіл там чи призів, чи пар між собою. І, ну, наприклад, якщо я там вважаю себе майстром досвідченим і в пару отримую якусь дівчину, яка вперше робить джанкбук, ну, то я, можливо, буду вважати це нерівноцінним обміном. Ну, коротше, ми просто не хотіли, щоб у когось з вас залишався хоч якийсь маленький неприємний присмак після нашого проєкту. І тому цей пункт ми винесли на ваш розсуд. Ну, тобто ви приймаєте участь у нашому проєкті, якщо ви товаришуєте з кимось, якщо ви мешкаєте десь там поруч у Європі і хочете обмінятися, то, ну, будь ласка, ми будемо тільки за. Але це буде ваше обоюдне таке рішення, добровільне, і тому ось так цей пункт ми вирішили залишити на ваш розсуд.
Але в такому разі питання з моїм джанкбуком, тобто з джанкбуком, який я хотіла отримати від іншої майстрині, ну, тобто ідея, з якої взагалі почався наш спільний проєкт. І це питання залишалося відкритим. Я залишалася просто без джанкбуку. І тут Альона Андріянова, добрейший душі чоловік, я дуже-дуже їй вдячна, вона запропонувала зробити свій джанкбук саме для мене. І це було просто приголомшливо, я так зраділа, просто дуже в мене купа емоцій. Я дуже їй вдячна. Я вже в очікуванні цього шедевру. І в мене буде джанкбук. Все розходимося. Ну, звісно, що не розходимося. Щоб якось врівноважити, збалансувати творчу енергію, якісь флюїди, посили до Всесвіту, називайте як хочете. Я вирішила свій джанкбук, який я зроблю на нашому проєкті, подарувати комусь із вас. Комусь із вас, хто з нами дійде до фіналу, зробить з нами джанк. І ми також у фіналі розіграємо рандомно серед вас усіх мій джанкбук. Можливо, для когось з вас це буде додатковою мотивацією. Ось тому, будь ласка, приймайте участь не заради призів, а заради саме цього такого творчого спільного настрою. Дівчата вже почали викладати свої добірки, і там насправді дуже-дуже класно і багато цікавого, багато різних напрямів, у кожної свій настрій, свій задум, і дійсно цікаво спостерігати за матеріалами, які ви добираєте. Напевно, це все, що я хотіла би сказати в цьому відео. Наступний ролик, напевно, буде про натхнення. Можливо, трошечки розкажу, що взагалі, що таке джанкбук, про натхнення і, напевно, про мою підбірку матеріалів. Дякую, що ви з нами. Всім натхнення, всім вільних розправлених крил та вдалого
Творіть разом з нами, надихайтеся, надихайте. Ще побачимось. Пока-пока.